Старий фасад, занедбані під'їзди та відсутність освітлення. Саме такий вигляд мав будинок на Інглезі 10. Мешканці п'ятиповерхівки розповідають, ремонту тут не проводилося вже дуже давно.
У нас был просто бомжатник, стены облущенные были, расписанные, грязь, коты. Ну, очень-очень было неприятно жить. Вот. А сейчас все привели в порядок, все аккуратно, все хорошо, заходишь в парадную, уже радует.
Пані Людмила протягом 30 років мешкає в цьому будинку. Каже, за цей час комунальні служби жодного разу не ремонтували під'їзд та фасад. Все доводилося робити власним коштом. Наразі ж будинок обслуговується керуючою компанією «Сервіс Плюс», яка оперативно реагує на скарги мешканців.
Когда «Сервис Плюс» это взялся, это, во-первых, парадную сделали. Во-вторых, вот у меня сейчас проблемы были с канализацией, позвонила, моментально отреагировала. Через полчаса у меня уже здесь сантехники уже обзвонили, уже все, они уже были, они все сделали. То есть, ну, как бы все, покрашено, все поменено. То есть с тех пор, как я обращаюсь, люди работают.
Майстри компанії швидко виїжджають на виклики та відповідально ставляться до своєї роботи, каже Ірина. Тому питань, на що йдуть гроші, більше не виникає.
Реагуємо на заклики людей про допомогу в житлово-комунальних питаннях. До нас звернулися мешканці даного будинку з проханням відремонтувати парадну, тому що вона знаходиться в незадовільному стані.
Мешканці будинку зазначають, після проведених компанією робіт не соромно запрошувати до себе гостей. Під'їзд став охайнішим, більше немає бруду та неприємних запахів. Керуюча компанія «Сервіс Плюс» в подальшому планує відремонтувати фасад та оновити входи до будинку. Ксенія Кулашкіна, Олег Шпак, Перший міський.